Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю всіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми сьогодні чергову неділю від Пасхи, святкуючи Світле Христове Воскресіння, згадуємо євангельську оповідь про зцілення розслабленого. На кожну неділю, яка випадає після Світлого Христового Воскресіння, є своє євангельське читання. Минула була мироносиці, розслабленого, будуть ще інші неділі. Але всі ці євангельські оповідання мають одне за мету – показати велику любов людини до Бога. І чуда, які звершуються, вони укріпляють саму людину. Господь не творить чудо для того, щоб нас здивувати, як це інколи ставлять за мету ті, хто володіють певним жанром, показують фокуси. За мету Господь ставить в першу чергу від своєї любові і чоловіколюбства допомогти людині, як цьому розслабленому, допомогти, укріпити його віру і укріпити віру людей, які спостерігають за цим. Бо все, що ми бачимо, воно відображається в нашій пам'яті. Воно є в нашій свідомості і в подальшому спонукає нас на ті чи інші вчинки. Або добрі, або погані, залежно на що ми дивимося. І ось Ісус Христос укріпляє людей в вірі, творячи чудеса, в першу чергу роблячи благо для тих, хто це потребує, воскрешає, зцілює і укріпляє віру людей, ті, які спостерігають. І ми бачимо приклад, коли Господь чи зцілив, чи оздоровив, чи воскресив, багатьох людей надихнув увірувати. Увірувати, що Він воістину Бог, прийшовши в світ і понісши гріхи світу, викупивши нас від гріха прокляття і смерті.
І це укріплення нас у вірі звершується з однією метою – нам бути твердими і послідовними в своїх життєвих вчинках. Нічого не боятися, не переживати. Господь, приводячи приклад про Соломона, каже, наскільки Соломон гарно вдягався, але подивіться на польові лілії, яких любить Бог. Бо Соломон любив себе, він вдягався від того. Але Бог, ось як він природу любить. Яка гарна ця квітка, яку ніхто не розчісує, не вдіває, але вона милує наше око, приємна. Ми хочемо її бачити, ми милуємося, стоїмо біля неї, чи навіть беремо її і несемо до себе додому, і там за нею глядимо, і там вона нам приємна. Наскільки Бог любить ось це творіння, так можете уявити, яка його велика любов до людини, до вінця творіння, яке створене по образу і подобі. Тому про це і Господь говорить і укріпляє нас в вірі, щоб ми пам'ятали, наскільки велика Його любов є до нас, наскільки Він опікується кожним із нас, не забуває ні за кого. І якщо в трудну хвилину тобі здається, що Бог тебе покинув, то це неправда. Це ти відвернувся в той момент, чи це ти не дивишся в сторону Бога. Не Він тебе залишив, а ти відійшов. Тому що надіявся по своїй гордині на себе, я зможу це здолати. А тут мені Бог не потрібен, я сам все знаю. Так хто від кого відмовився? Ти від Бога чи Бог від тебе? Ти відмовився від Бога, тому що твоя гординя, а гордість мать всіх пороків, тебе відштовхнула від твого Творця. І тому здається, що ти один. Так, дійсно, ти один, але ти відійшов, а не Бог відійшов від тебе. Бог не є насильно і не насильство не є, і не заставляє нас, щоб ми Його любили. Він закликає нас, щоб ми Його любили. Нам же во благо, як при творінні самої людини, при творінні світу, для чого Бог створив людину? Від безмежної своєї любові, тому що сам є любов, створив людину, щоб вона бачила велич і красу цього творіння.
Тому і ми кажемо, катехизис і вчить, ціль творіння Богом людини – це блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, ми блаженствуємо, тобто щасливі. А прославляємо Бога всім своїм єством, в першу чергу, молитвою в храмі, де ми Його прославляємо, молитвою вдома і нашими справами, які ми звершуємо будь-де, любий вчинок, який ми чинимо, ми або прославляємо Бога, або Його принижуємо. Якщо звершуємо гріх, принижуємо. Якщо робимо добру справу, звеличуємо. Євангелист Матвій в Євангелії, яке він написав, говорить: так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла. Дальше як? Як далі? Читаєте Євангеліє чи не читаєте? І прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Бога той, що є на небесах. Ось своїми справами ми і тих людей, яких поряд, ваших домашніх, дітей, онуків. Пішла мама молитися, і дитина пішла молитися. Пішла мама до телевізора сидіти з татом, і дитина буде сидіти біля телевізора, не біля ікони. О дев'ятій годині проспали молитися за Україну. Дивимося за телевізором, скільки розстріляли на сході. О дев'ятій молитися треба. І щоб домашні бачили, що ваша любов до України – це не споглядання в телевізійній передачі, а це коли ти лоба хрестиш і поклони б'єш і молишся за Україну от цим почуттям. Любов до України не проявляється сидінням біля телевізора. Дуже легко любити Україну, сидячи в Канаді чи в Сполучених Штатах Америки, і розказувати, як ти її любиш. Хоча і там є тверезий, каже, треба любити Україну до глибини свого карману, а не тільки на словах. Пустий це звук. Якщо любов не підкріплена вчинком, це пустий звук. Бог полюбив світ, пожертвував Сином єдинородним. Бог полюбив світ, прийшов в цей світ. І якщо ми любимо, то повинні щось робити. Навіть чисто в життєйстві. Як, якщо любите когось, і як ви це проявляєте? Якщо любите дітей, цукерка додому принесете і дасте йому. Чи якусь іншу, я образно висловлююсь. Якщо молоді люди між собою люблять один одного, також щось хочуть зробити приємне один одному. Християни, якщо люблять один одного, також роблять приємні речі. В першу чергу, прощаючи немочі близького. Для того, щоб зберегти мир. Тому що Ісус Христос прийшов і сказав: мир даю вам. І ось коли ми любимо, то через своє терпіння ми даруємо мир. Через своє терпіння і любов приймаємо цей мир, приумножуємо цей мир. Ось в цьому проявляється дієвість. І тому Ісус Христос навіть в випадку зцілення оцього розслабленого показує любов, дієву. Міг сказати: я люблю весь світ. А це прийшов і зцілив, торкнувся, підняв, оздоровив. І навіть піднявся на хрест, перетерпівши муки. От в цьому є дієва любов. Тому я сьогодні хочу, щоб ми з храму вийшли із бажанням здійснити нашу дієву любов. Якщо ви любите когось, зробіть йому сьогодні добру справу. Але якщо у вас не появилося бажання, кому ви це хочете зробити, працюйте над тим, бо ваша душа черства, що вона не знає, кому зробити добру справу. Черства. От тільки сказати, прозвучала думка, ідіть робіть добру справу, повинно появитися зразу ім'я. Одна людина, група людей. Як ви собі це уявляєте, заради чого і кого ви живете? Якщо цієї думки з іменем у вас не появилося, значить маєте над чим працювати. Не до кінця там все у вас хорошо. Значить, в піст не дуже добре працювали над собою. Серце не м'якшим стало, а залишилося таким же черствим, заздрісним і гріховним. Працюйте, і ніколи не буває це пізно. Не можна сказати, що це безвихідь, все, я нічого подібного. Каятися, виправлятися, миритися, робити добрі справи можна завжди, до останнього свого подиху. От ще набрав повітря і вмер, от набрав повітря, зробив добру справу і тоді вмер. От в останній момент ще ця добра справа може бути зарахована.
Тому робіть добрі справи, щоб за, за висловом євангеліста Матфія, який каже, так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі справи і прославлять Отця вашого, той, що є на небесах. Тому хай милосердний Господь допомагає нам любити, вміти любити, могти любити, могти любити і робити заради цих людей, яких ви любите, робити добрі справи, в тому ж, в тому числі і віддати життя. Велике благо покласти душу свою за ближніх своїх. Ось чергове вам запитання. Згадайте, за кого ви сьогодні можете померти?
За дітей. За дітей.
Ну, абстракція вийшла, за дітей. За яку дитину ви вперше помрете? Старшу, молодшу, всіх разом, батьків. От запитайте. Рахуйте, стоїте перед воротами смерті. І запитує ангел, за що хочеш вмерти? Що приходить на розум? Самі перед собою дайте відповідь. За що ти хочеш померти?
За те, за того, хто помер за нас.
Ось ставте перед собою завжди за такі питання. Тоді облегшений буде ваша відповідь на сенс вашого життя. Тоді буде, якщо ти маєш за кого вмерти, то в тебе є сенс за заради кого жити. Тоді це заради кого жити буде стимулювати тебе, заради когось працювати, пам'ятати, спілкуватися, миритися з цими людьми. Бо можемо сказати, посварені, але заради нього готові померти. Примирись спочатку, а потім,
А потім вмирати.
а потім вмирай. Тому ось це повинно, прихід до храму повинен породжувати роздум. Вилізти чуть-чуть на, от, на одну сходинку, чи ні? Треба рости. Я бажаю всім вам любити, рости і не тільки заради когось вмирати, а заради когось довго жити. Довго жити. Якщо ви любите, то будете боротися за життя і жити будете довго. Тоді не буде депресії. Тоді болячки до вас не будуть приступати. Бо депресії породжують болячки. Тоді не буде, що не, ради, не знаєш заради чого жити. чотирнадцять років він петлю на голову помер, бо безвихідь положення. Є юнацький суїцид.
Є, на жаль, і дорослий суїцид є, не тільки юнацький. Дорослий то хоч можеш якісь думки мати, чого людина це зробила. А цей, ця молодь заради чого? Ще нічого не знає, а вже в нього безвихідне положення. Тому що не знає, кого любити, як любити, заради кого вмерти і заради кого жити, заради чого жити. Тому я закликаю, щоб ви над такими моментами задумувалися і в сім'ях ваших панувало бажання жити, бажання трудитися, щоб не було часу думати про пустощі в голові, які інколи біс підсовує для того, щоб спокусити нас на неправильну дорогу. Я це ще говорив із однією думкою. Випробування, які сьогодні проходить Україна, здається, питання відбуваються чи вирішуються на Сході, але чіпається і нас, Захід. Нещодавно один із студентів нашої Волинської православної богословської академії, п'ятокурсник, здається, молодий чоловік, планував би собі якісь там амбіційні плани, він е, висловив бажання, каже, я потім академію закінчу, піду в армію. Нам це, звичайно, було приємно. Значить, дух школи, духовної школи, правильний дух. Бо людина живе заради когось, заради чогось. І готова робити ось такі вчинки. Не ховається. І батьки її не ховають так, як інколи бувають. Я готовий воєнкому заплатити, аби дитина не пішла в армію. Спочатку воєнкому платить, потім начальнику міліції платить, бо той вже десь залетів. Потім з прокурором знайомиться. І пішло, і поїхало. І тут батьки не відговарюють, але молодь виросла. І ось цей студент пішов в армію. А позавчора його застрілили. Загинув. Царство Небесне. Скорбота на нашому серці, звичайно. Але і радість, що ми маємо таких дітей. Ховали сотню молодих людей, думали на цьому все, продовжується. Звичайно, що ми скорбимо, і ніякої втіхи нам не знайдеш, але це і повинно і радувати наше серце. Є кому захищати. Є ті, які своє життя, от цю любов, про яку я вам говорю, він знає, заради чого померти.
А відповідно буде знати, він не знати, а знав, заради чого він хоче жити. Він готовий померти і знав, що це не, не якась там гра в піску, а серйозні справи, де стріляють, де вбивають. Знав і пішов. І зараз заради нас з вами помер. Заради нас з вами загинув. Ось це відчуття любові. Людина, яка любить Бога. Студент, який заради любові до Бога прийшов отримати богословську освіту. Заради любові до України пішов її захищати. І загинув заради нас з вами. Заради мирного неба і порядку в Україні. Оце дієва християнська наша позиція, дієве життя. Тому будемо молитися за цього юнака і за всіх, хто загинув під час останніх протистоянь. Царство їм небесне. Але нас це повинно надихати, ще більш ревнісніше молитися. І о двадцять першій годині не в телевізор дивитися, скільки людей загинуло і скільки там чого відбулося, а поклони бити і молитву, щоб мир був в Україні, щоб Господь беріг життя кожної, тому що це чийсь син, чийсь внук, чийсь родич, а може бути і наш. Тому наша молитва повинна перемогти всіх цих ворогів. Наша молитва, яка базується на основі любові. І тому я закликаю всіх вас до ще більш ревніснішої любові, щоб Господь дарував Україні мир, а всім тут здоров'я і довголіття. Бог миру і любові завжди хай буде між нами і над нами. Христос воскрес! А я закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте здорові і довговічні.